Притчі, розділ 27. Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що той день принесе. Нехай хвалить тебе хтось інший, а не твої уста, хтось чужий, а не власний язик. Важкий камінь і нелегкий пісок. Але гнів нерозумного, тяжчий від них обох. Лютість жорстока, гнів невгамовний. Але хто встоїть перед заздрістю? Краще відвертий докір, ніж нещира любов. Докори друга є ознакою вірності, тоді як поцілунки ворога зрадливі, ситий, топче навіть стільник з медом, а для голодного навіть гірке буде солодким, як пташка, що покинула власне гніздо, так і людина, котра залишила свою місцевість, як миро і пахощі звеселяють серце, так солодкий нам друг сердечною порадою, не залишай свого друга, ані друга свого батька. І не шукай дому твого брата у день свого нещастя, бо кращий сусід, що поряд, ніж брат, котрий далеко. Будь мудрий, сину мій, та радуй моє серце, і я знатиму, що відповісти тим, хто мене лихословить. Розважливий бачить лихо і ховається, тоді, як необачливий. Йдуть далі і зазнають збитків. У того, хто поручився за чужинця, заберуть останню одежину, віддадуть її у заставу за чужинця. Коли хто з самого ранку голосно вихваляє свого друга, то вважатимуть, що він лихословить його, Безперервне капання води з ринви у сльоту. І сварлива жінка однакові вгамувати її те саме, що втримати вітер чи олію у своїй правиці. Вона обов'язково дасть про себе знати. Залізо гострять залізом. А поведінку людини формує навіть погляд його друга, хто доглядає за смаківницею. Їстиме її плоди, так само хто вірно служить своєму господарю, такий буде у пошані. Як у воді відбивається обличчя до обличчя, так серце людини відображає саму людину. Як ненаситні шоол і безодня, так само ненаситні і людські очі. Що плавильне для срібла або горно для золота, те для людини уста тих, які хвалять її. Хоча б товкти нерозумного товкачем у ступі разом з зерном, його безглуздя не відстане від нього. Пильно доглядай за тваринами твого стада, і хай твоє серце буде з отарами. Адже багатство невічне, воно, як і корона, не переходить з роду у рід. Коли скосиш траву, з'явиться нова зелень, і збиратимеш сіно навіть на горах, це значить, що матимеш овець для одягу і козлів на купівлю поля, матимеш також достатньо козячого молока для харчування. Тобі та твоїм домашнім, як і на прожиття твоїм слугам.